Щороку, 28 квітня, за ініціативою Міжнародної організації праці відзначається Всесвітній день безпеки та здоров'я на роботі, підтримуючи актуальну тему, пов'язану з безпекою та здоров'ям працівників на роботі.
Значну частину нашого життя ми віддаємо роботі, тому дотримання безпеки на робочому місці завжди актуальна тема, яка стосується кожного. Під час роботи ми не маємо втрачати свою працездатність та шкодити здоров'ю. Але, на жаль, навіть в 21 столітті нещасні випадки на виробництві та професійні захворювання призводять до вражаючої кількості загиблих і постраждалих. Щоб привернути увагу до цієї проблеми, Міжнародною організацією праці в 2003 році засновано Всесвітній день безпеки та здоров'я на роботі. Міжнародну організацію праці засновано ще на початку ХХ століття, і в цьому році їй виповнюється 105 років. Основними цілями МОП є захист прав у світі праці, заохочення гідної праці, посилення соціального захисту та зміцнення діалогу з питань праці.
В умовах повномасштабної війни питання безпеки праці набувають особливої уваги, а ризики від зміни клімату суттєво збільшуються. Функціонування підприємств ускладнюється навіть на умовно безпечних територіях, що позначається і на безпеці працівників.
Безперервні ракетні атаки агресора призводять до негативного психоемоційного стану працівників, які постійно перебувають у стресі. З початком повномасштабної війни Росії проти України внаслідок ракетних атак, дій мін та іншого озброєння на робочих місцях отримали поранення понад 970 працівників і загинули майже 460.
В Україні також організовують відповідні заходи на багатьох виробничих підприємствах та установах. А оскільки охорона праці є питанням особливої важливості, відзначати свято прийнято не просто формально, потрібен відповідний план ефективних дій.
В цей день проводяться заходи, спрямовані на привернення уваги суспільства, органів державної влади, суб'єктів господарювання, громадських організацій до питань охорони праці, запобігання нещасним випадкам на виробництві та професійним захворюванням, вшанування пам'яті осіб, які загинули на виробництві. Роль роботодавців, забезпечення безпечних робочих умов, проведення інструктажів та навчання з охорони праці.
Тож у цей день усі країни світу виступають спільно за гідну працю, яка є відображенням того, що життя і здоров'я людини є найвищою соціальною цінністю.